Так, мої хороші, що я привезла з собою з дороги? На заправці ВОГ побачила отакі ось сирочки. Сирочок з смаком тірамісу і сирочок з смаком ванілі. Написано, ой, написано, що їх треба оцю штучку зрізати і можна їсти ложкою, можна їх смакувати з цим, з млинцями. Коротше, це тірамісу, а це ванілька. Хочу дуже скуштувати. І мені просто цікаво, ну, блін, як? <laughs> Як отут буде тірамісу? Просто, наче, знаєте, така упаковочка, наче вершки. Написано, що треба перше зрізати кутики. Чекайте. Так, перше зрізати ножницями. Взяла ножниці, бо ножиком незручно. Кутики. А потім розрізати ось так. Відкриваємо. Ну, смак тірамісу, але це просто білий сир. Ой, смак, боже, запах, запах. Запах тірамісу. Куштуємо. Візьму так далі. Ну, нема там нічого, просто білий сир. Він смачний. Такий, наче дитячі сирочки, знаєте. Ну, кисломолочний сир. Тугий такий в упаковці. Із смаком тірамісу. Дуже смачний, не пересолоджений. Коротше, будете бачити, беріть. Може, побачите десь в супермаркеті. Далі ванільку. Бігом, бігом. Бігом, бігом. Також написано, що можна готуйте смачні сирники і коштуйте з млинцями. З нього, мабуть, можна ще й сирнички робити. Так. Чікс. Ну що, також біленький просто. Знаєте що? Тірамісу смачніший, бо в ванільному трошки мені наче гіркота ванілі. От прям як трошки переборщили з ваніллю, і прям така гіркота ванільна. Ну, хто таке любить, то будь ласка, но мені от тірамісу оцей добріший. Ціна однакова. Так що рекомендую тірамісу.